Така котельна блочно-модульна потужністю 500 кВт може надати тепло приблизно на дві п'ятиетажки, 2-3 п'ятиповерхові будинки або приблизно 2 дев'ятиповерхових. Якщо в квартирах, це десь 100-150 квартир.
Прийняли рішення, виділили 3,5 мільйона доларів, за які вже 37 мобільних котелень такого типу різної потужності від 200 до 1000 кВт вже вироблені вітчизняним виробником і доставлені в місця, де вони саме своєчасно перед початком опалювального сезону будуть в запасі чи працювати вже з перших днів для того, щоб ця зима була для всіх теплішою.
А дані аварійні котельні забезпечать теплом оселі наших жителів у разі аварійних відключень.
Чого аварійна? Тому що цю котельну можна використовувати, якщо виникнуть якісь проблеми із опаленням, десь якась аварійна ситуація. Вона передвижна, вона виноситься прямо на місце, безпосередньо до житлового будинку і на протязі найкоротшого часу може бути підключена.
Котельні зроблені українськими виробниками на території України, адаптовані під Україну за замовлення Товариства Червоного Хреста України при фінансуванні групи компанії Кока-Кола.
Для того, щоб розвернути її і підключити для подачі теплопостачання, ну, я вам скажу, потрібні будуть, скажімо так, лічені години. Бачимо пальники внизу, такі червоненькі, да, зніміть, да. Оце пальник, який працює, універсальний пальник, який працює і на газопостачанні, жовтими труби це газопостачання, і підведено відповідно з бака дизпаливо. Тобто вона працює або так, або на дизпаливі, або на газу. Переключається автоматично, не треба ніяких робити тут якихось там щось там перекручувати, відкручувати, все це зібрано, змонтовано.
Поки це перше місто, це Уманська громада, де ми надали 4 котельні. Далі зараз ми роздивляємося пропозиції і ті можливості, які в нас є.
Національний комітет Червоного Хреста України є нашим довгостроковим партнером, з яким ми плідно співпрацюємо вже понад 10 років. А саме їх розгалужена система співробітників і представництв дозволяє отримувати першочергову інформацію з місць, яка є потреба і яка вона є найнагальнішою. Відповідно, за рахунок їхньої експертизи і знання місцевої ситуації, я сподіваюся, ми змогли прийняти спільно вірне рішення в плані того, де ці котельні з'явилися в першу чергу.